На початку жовтня своє професійне свято відзначають освітяни. Молодий вчитель іноземної мови Яна Король тільки починає свою кар'єру, але знає напевне, щоб стати гарним вчителем, треба любити дітей.
Перша вчителька до нас завжди зверталася: "Мої сонечки, мої зайчики". Вона з любов'ю до нас. Вона кожного дня приходила на уроки з настроєм, кожному допомагала. Тому, звичайно, ось ця любов, яку вона подарувала в першу чергу мені, я намагаюся дарувати своїм учням.
Всю любов і знання віддала дітям вчителька Марія Марківна Красуцька, яка все життя пропрацювала в школі. Сьогодні на заслуженому відпочинку, але рада зустрічі з усіма, кого навчала.
Марія Марківна, вітаю з Днем Вчителя. Ви моя перша вчителька, тому мені дуже-дуже приємно це робити, от тільки для вас. Міцного здоров'я, вдячності всіх учнів, яких ви виховали.
Дякую.
Я знаю, що я спілкуюся з деякими, всі вас пам'ятають.
Андрій Табалов – один із вихованців Марії Марківни. Він охоче згадує дитинство та шкільні роки.
Дуже добре пам'ятаю школу, навіть іноді ночами сниться. Зараз дуже рідко, а от раніше було дуже часто. Знаєте, все було таке велике, класи великі, школа. А зараз приходжу, ну, трошки поменше.
Марія Красуцька пишається своїм колишнім учнем і слідкує за політичною кар'єрою свого вихованця.
Вчився він відмінно, поведінка була на уроках відмінна, а на перерві було всього. Бігав.
Для Марії Марківни політик Табалов насамперед учень, який старанно вчився і ніколи не підводив друзів.